Слава Богу. Хочу сьогодні з вами пороздумувати над Писанням і над тим, який привілей нам дав Бог в цьому Писанні. І над Біблією можна роздумувати, вона є багатогранна, і я хочу поговорити саме про одну грань, про те, що нам дає перемогу. Перемагати ми можемо Словом Божим, коли ми стаємо твердо на Слові Божому. Тоді, коли ми читаємо його і досліджуємо, і виконуємо його повністю. І ми бачимо в Євангелії від Матвія, як Ісус перемагав свої спокуси. І коли Ісуса повів Дух Святий в пустелю, для того, щоб його сатана випробував, то Ісус оборонявся Словом Божим. Він його досконало знав, і коли сатана його хотів спокусити, то навіть коли хотів сатана його перекрутити Слово Боже і йому якось понести, все одно Ісус твердо знав Слово і йому дав тверду і відповідь. І Він перемагав цим. Давайте ми це зачитаємо в Івана від Матвія і побачимо всі історії, як це описано. Це буде Івана від Матвія, 4 розділ, з першого вірша. Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол спокусив його. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібом». А він відповів і промовив: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». І тут Ісус дуже влучно і так твердо йому дає відповідь в тому, що не тільки буде хлібом жити людина, а Словом Божим, яким він сам жив і був сам тим Словом Божим. Далі пише, Євангелист Матвій пише: «Тоді забирає диявол його в святе місце і ставить його на наріжника храму, та й каже йому: Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнув ти ноги своєї». Ісус відказав йому: «Ще написано, не спокушуй Господа Бога свого». І диявол третій раз його спокушує. Знову диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього Ісус: «Все це тобі дам», вибачаюсь. Та й каже до нього: «Це все тобі дам, якщо впадеш ти і поклонишся мені».
Тоді каже до нього Ісус: "Відійди, сатано, бо ж написано: Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому". Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Бачимо протистояння диявола з Богом і з Ісусом, як Ісус був спокушений, він був ослаблений в пустелі, бо він постив 40 днів і ночей, і диявол вже в кінці, вже як Ісус вже мав ослаблений організм, вже хотів його спокусити, його вразити і погубити, але Ісус твердо знав Біблію, твердо знав Слово Боже, і Він не був спокушений ним, а протистояв Словом своїм. Це нам дає приклад, як нам жити в своєму житті. Коли приходить якась спокуса, коли приходить випробування, і ми не знаємо, що зробити, найперше, ми маємо завжди читати Біблію, завжди жити по Слову Божому. І кожен день, і кожну ніч перебувати в ньому. Написано в Біблії місце, що перебувай в Слові Божому вдень і вночі. Я хочу знайти це місце Писання і давайте відкриємо Псалом перший, з третього вірша. З першого вірша буду читати. «І блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на засіданні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево те над водним потоком посаджене, що родить плід свій своєчасно, і що листя його не в'яне, і все, що він чинить, щаститься йому». Ми бачимо, що описує Давид в псалмах, що хто буде читати Біблію, хто буде жити по Слову Божому, по закону, йому буде щаститися, і він буде благословений в цьому житті. І давайте візьмемо з цього собі урок, то я найперше беру собі. Потрібно завжди перебувати в Слові Божому, і таким образом ми будемо завжди мати перемогу в своєму житті. Хай буде Богові слава за ці слова. Амінь.